На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Сили оборони вночі збили 21 ворожий безпілотник, і ще 38 були локаційно втрачені. Про це повідомили у командуванні повітряних сил України. Загалом ворог запустив 59 шахедів та безпілотників невстановленого типу із району Курська. Ворожі дрони були збиті у Сумській, Харківській, Полтавській та Київській областях. Над Сумщиною військові збили 11 ворожих шахедів. Також вранці та вночі війська країни-агресорки здійснили 4 обстріли прикордонних територій та населених пунктів області. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, було зафіксовано 4 вибухи. Обстрілів зазнали Сумська, Юнаківська та Великописарівська громади. Дроном напередодні окупанти ударили по прикордонній громаді на Чернігівщині. Під прицілом опинилася цивільна інфраструктура. Унаслідок атаки зайнявся нежитловий будинок. Про це повідомила обласна влада. Рятувальники оперативно загасили пожежу. На Херсонщині війська країни-агресорки за добу обстріляли 19 населених пунктів. Російські військові поцілили у комунальне підприємство та місцеву пожежну охорону. Обстріляли житлові квартали населених пунктів області, зокрема пошкодили багатоповерхівку та 7 приватних будинків. Також окупанти понівечили господарську споруду, гараж, автівку швидкої та приватні автомобілі. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, через російську агресію 15 людей дістали поранення. 10 населених пунктів за добу обстріляли росіяни на Запоріжжі. Із авіації ударили по Білогір'ю, із РСЗВ накрили Новоандріївку, Новоданилівку та Малу Токмачку. Гатили також із артилерії та запустили безпілотники різної модифікації. Пошкоджені 4 десятки житлових будинків та об'єктів інфраструктури. І ще 3 родини із дітьми евакуювали поліцейські із Костянтинівки на Донеччині. Лише за перші дні листопада росіяни скинули на місто близько 10 авіабомб. Постійно гатять з артилерії та запускають ракети. Виїхати із небезпеки людям допомагають поліцейські. Цього разу свої домівки залишили сім'ї з 4 дітьми. Батько однієї з родин кілька місяців тому постраждав від російської атаки.
Вчера было громко, прилетело.
Вчора було гучно, прилетіло, страшно. Нам всюди страшно.
Везде страшно.
Було евакуйовано три родини з міста. З приватного сектора було евакуйовано родину, у якій голова родини був тяжко поранений при ракетному обстрілі. Частина цього міста попадає під артилерійські обстріли і ракетні обстріли. Даний будинок знаходиться на виїзді до міста Бахмуту. Дані родини були евакуйовані до різних частин України, тобто Київська, Дніпропетровська область.
Напередодні росіяни обстріляли місто Куп'янськ на Харківщині. Постраждав 67-річний водій швидкої допомоги. Ворожий FPV-дрон влучив у авто. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. І ще одне влучання відбулося по приватному житловому сектору. Отримав поранення 49-річний цивільний чоловік. Курахівський напрямок залишається найгарячішим на лінії фронту. Тут російські війська намагалися прорвати оборону українських військ 45 разів за добу. Про таке йдеться у зведенні Генерального штабу. Окупанти проводили наступальні дії на Харківському напрямку, тривали бої на Куп'янському. Противник спробував просунутися уперед на Торецькому та Оріхівському напрямках.
40 атак за добу відбили наші захисники на Покровському напрямку. Сили оборони продовжують стримувати ворога на Курахівському напрямку. Окупанти 45 разів намагались прорвати українські оборонні рубежі. 10 атак противника зупинили наші оборонці в районах населених пунктів Рівнопіль, Новопіль, Трудове, Константинопольське та Макарівка, що на Времівському напрямку.
У Харкові попрощалися із майором поліції Олександром Ковтуном. Чоловік дістав важкі поранення унаслідок російського ракетного удару 1 листопада. Того дня російські військові ударили двома ракетами С-400 по місцю дислокації поліцейських у центрі Харкова. Більше тижня медики боролися за життя Олександра. 9 листопада правоохоронець помер у лікарні. Йому було 44 роки. Поховали Олександра на Алеї Слави у Кривому Розі. Попрощатись із Олександром Ковтуном прийшли рідні, друзі та колеги.
Я приношу співчуття близьким. Ми вас точно не кинемо, ніколи не забудемо, як кожного ми не забуваємо поліцейського, який був у нас. Ви з нами, ви наша родина, ваша сім'я. Це не останній день, коли ми з вами спілкуємося і бачимо. Ви так само в строю у нас, як і ваш Олександр, наш Олександр.
Галицький райсуд Львова продовжив запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон за клопотанням прокурорів Львівської обласної прокуратури. Підозрюваний перебуватиме під вартою без права внесення застави ще 60 діб до 12 січня 2025 року включно. Чоловіка затримали у Дніпрі за місцем проживання у липні цього року. Йому інкримінують умисне вбивство громадської діячки, народної депутатки України сьомого скликання Ірини Фаріон. Необхідно перерозподілити кошти у проєкті державного бюджету на потреби ЗСУ. П'ятий президент Петро Порошенко розкритикував проєкт державного кошторису, який уряд подав до другого читання. Каже, за такий документ голосувати не можна, адже він не враховує витрат на військо.
Європейська солідарність пропонує перерозподілити майже 257 мільярдів гривень на потреби збройних сил замість неефективних витрат. Натомість, каже лідер Європейської солідарності, у цьому бюджеті зберігаються або навіть підвищуються витрати на будівництво доріг, зарплати прокурорів, суддів та інші органи влади.
На Міноборони, якщо ви порівняєте проект бюджету першого і другого читання, він абсолютно не змінився. 0,7 мільярда – це взагалі не про що. І в даному випадку це ще раз підкреслює, що видатки на Збройні Сили України, видатки на оборону держави точно не є пріоритетом. І ми вимагали прибрати дорожній фонд, кошти з дорожнього фонду збільшити і перенаправити на будівництво фортифікаційних споруд, забезпечити захист українського воїна, української землі і в цьому випадку не допустити прискореного просування ворожих частин агресора на українську землю. Нам відмовили. Перевели з спецфонду в звичайний фонд, але видатки дорожнього фонду збільшили.
Німеччина передасть Україні іще одну систему «Айріс-Ті». Про це сказав президент Володимир Зеленський після розмови із німецьким канцлером Олафом Шольцем. Очікується, що шоста система протиповітряної оборони «Айріс-Ті» буде доставлена в Україну до кінця цього року.
Німеччина – лідер в підтримці саме ППО, і ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня.
Говорили майже 2 години. Чинний президент США Джо Байден зустрівся зі своїм наступником Дональдом Трампом. Як розповіли у Білому домі, політики обговорили питання майбутнього розвитку Сполучених Штатів. Джо Байден наголосив на важливості мирної та плавної передачі влади у січні. Говорили лідери також і про Україну та ситуацію на Близькому Сході. Байден заявив, що підтримка нашої держави в інтересах національної безпеки Сполучених Штатів, бо сильна і стабільна Європа вбереже Америку від втягнення у війну.
It was indeed very cordial, very gracious, and substantive.
Зустріч була змістовною, відбувся обмін поглядів.
And I mentioned at the top, national security was discussed, domestic policy issues were discussed.
Вони обговорили питання національної безпеки та внутрішньої політики.
Biden reinforced his view that the United States aid to Ukraine on an ongoing basis is in our national security
Президент Байден підтвердив свою позицію, що Сполучені Штати постійно підтримують Україну в інтересах нашої національної безпеки.
interest.
Це в інтересах нашої національної безпеки, тому що сильна та стабільна Європа, яка протистоїть агресорам і диктаторам, є життєво важливою, щоб ми не були втягнуті безпосередньо у війну.
A strong Europe, a stable Europe, standing up to aggressors and dictators and fighting back against their aggression is vital to ensuring that we don't end up getting dragged.
Взяти власну долю у свої руки має Євросоюз після перемоги Дональда Трампа на виборах у США. Так вважає глава європейської дипломатії Жозеп Борель. Таку заяву він зробив під час виступу у Європарламенті. На думку Бореля, результати американських виборів матимуть великий геополітичний вплив. Серед головних питань головний дипломат Європи виділяє Україну, Близький Схід, а також відносини із Китаєм та Тайванем. Близько 2 мільйонів дерев висадили у Дніпропетровській області та Запорізькій. Займають саджанці площу майже у 200 гектарів. У Курилівському лісництві вперше висаджують червоний дуб. Також саджають і сосну звичайну. Як триває посадкова кампанія на Дніпропетровщині, Галина Федорченко розповість.
Мечем заганяємо, робимо лунку, ставимо саженець. Потім прижимаємо, щоб вийшов воздух з корневої системи. Через 50 сантиметрів друга буде. Отступаємо друг від друга 50 сантиметрів.
Чотири ряди сосни та один дуба. За такою схемою висаджують новий ліс. Розрив між рядами хвої роблять спеціально, щоб у випадку пожежі вогонь не розповсюджувався далі. Ліси Курилівського лісництва вже горіли через людську недбалість. Тоді у вересні вигоріло понад 40 гектарів лісу.
Пожежа розпочалася з громадських земель. Люди палили біля себе багаття, і відтіля воно пішло розповсюджуватися. Побачили на камері спостереження, що почав підніматися дим, всі вовремя відреагували. Ну, на жаль, дуже великий був вітер.
Для відновлення лісів обирають хвойні породи з домішками листяних. Такі насадження стійкі до кліматичних змін та покращують ґрунти навколо себе. Вперше у Курилівському лісництві висаджують саджанці червоного дуба.
Це саджанці червоного дуба, які пророщуються так же само з жалудів. Ну, а відлічаються вони тим кольором від зеленого. Він нам набагато і пишніший, і гарніший, і листя набагато у нього красивіше.
На Дніпропетровщині лісистість за планом має бути на рівні 10% земель. Наразі ж ця цифра менше 6. На це неабияк впливає і війна. Внаслідок обстрілів вже втрачені значні території лісів.
Проблематичними стали ті лісництва, які раніше могли садити ліс, а зараз немає можливості. Тобто, ну, Покровка, Межова, Нікополь, Марганець, Широке, Тобто воно раніше там можна було відтворювати ліс, зараз там обмежений доступ.
Бракує і робочих рук. Раніше під час висадки звертались до керівників ФОПів. Під час війни знайти готових до праці дедалі важче. Попри все, відновлюють зелені насадження, запевняють у лісництві.
Дуже багато треба буде працювати, щоб відновити території, які, на жаль, знищив ворог. Тому праця повинна бути плідна і робота дуже велика повинна бути проведена, щоб це все відновити, те, що він зруйнував.
Загалом у Курилівському лісництві планують висадити 16 тисяч сіянців червоного дуба та 170 тисяч сосни звичайної. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Навчився ставити крапельниці, робити перев'язки та розуміти фельдшера без слів. Це про водія евакомобіля 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України Віталія із позивним «Камазіст». Нашим репортерам Камазіст розповів, чому завжди розробляє кілька маршрутів евакуації.
Наверху обезболи. Це гіпси, що фіксують руку, а потім вже самі накладуємо, а потім вже приїжджаємо на сам пункт, там, якщо перелом, вже накладують гіпс.
Не гірше фельдшерки знає, де взяти ліки, бинти, крапельниці чи турнікети. Водій евакомобіля Віталій з позивним «Камазіст» медична евакуація сутінків не чекає. За пораненими побратимами на передову їдуть у будь-яку пору доби.
Вещи, вещи бери его.
Життя людини це дуже... Поранений же ж не буде чекати, яка тяжкість. Якщо там контузія, да, то ще ну. А якщо там він тяжкий, чекати, сідаємо, їдемо. І крапельниці ставив, і бинтував. Все було. Перший раз було страшно, думав, що ну, а потім до всього звикаєш, вже знаєш куди.
Ця автівка четверта у Віталія за час Великої війни.
Одну розбила машину Форда, а попали в Харкові під ракетний обстріл.
Під Кліщіївкою на Донеччині, згадує камазіст, ледь втримав автомобіль на льоду.
Вночі пройшов, був дощ, а на ранок все позамерзало. Ми їхали за 300-м і розвернуло нас. Боком їхали ми метрів 400, мабуть. Було діло. Все передачами.
Якщо коробка механіка, тільки все передачами переключаєте, збавляєте, додаєте, а так ні.
Працюючи на передовій, говорить Віталій, життєво необхідно мати резервний маршрут евакуації. Вберегтись від ворожих дронів камікадзе допомагали досвід, удача та відчуття відповідальності за поранених, яких потрібно довести у шпиталь.
Якщо впереді ти бачиш, а якщо вона ззаді, ви ще не бачите. Ну і побачили ту півішку, і що? Даже звернув в сторону, вона пролетіла мимо, розвернулася і все одно догнала. Можеш швидко поїхати, потім тихо понесуть. А можеш, ну, остановитися ту минуту, переждати. От теж була ситуація, ми з Ольгою Володимировною по Бахмутській трасі теж треба було їхати ще точку дивитися одну. Одну хвилину ми просто постояли одну хвилину. Проїхала одна машина, дві, і ми слідом поїхали за ними. І в ту машину, що їхала перша, прилетів дрон.
З фельдшерами водії іваків розуміють один одного без слів.
Постукав там у вікно, значить, притормози, двічі постукав, значить, швидше їдь там, або ще там щось. Ну, да, у нас уже. Или там крикнув там, а ну приостановись там чуть-чуть. Як їде автомобіль, поставити ту крапельницю, це ж не так, що він стоїть і поставить її, а це ж все робиться в русі.
Камазіст рятував поранених побратимів з Серебрянського лісу та Кліщіївки. Зараз слобожанські гвардійці тримають оборону на Куп'янському напрямку. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації ви почуєте і побачите у наступному випуску «Репортера», який буде менше ніж за годину, знайдете у Ютубі прямого і, звісно ж, у продовженні цієї ефірної години із Павлом Рольником і Марією.